Дженніфер Лопес знову змусила всіх говорити про себе. п'ятдесятип'ятирічна зірка вийшла на сцену у блискучому боді, виконала мікс із хітів і посеред виступу поцілувала одразу двох своїх танцівників – чоловіка і жінку. Камери це зловили, інтернет вибухнув. У соцмережах хтось аплодує сміливості співачки, мовляв, ось що значить жінка у своїй силі. Інші шоковані та вважають, що це просто відчай після розлучення з Афлеком. Деякі критики навіть назвали виступ жалюгідною спробою привернути до себе увагу. Сама співачка поки не коментує свою поведінку, але перед шоу в інтерв'ю вона зазначила, що почувається вільною, сильною і щасливою як ніколи. Повернення Брітні Спірс з відпочинку в Мексиці завершилося несподіваним інцидентом. Під час приватного рейсу до Лос-Анджелеса поп-зірка запалила сигарету та вживала алкоголь на борту, що є порушенням федеральних авіаційних правил. Бортпровідники попросили її загасити сигарету, на що вона погодилась, але пити горілку не припинила. Однак після приземлення у Лос-Анджелесі влада зустріла її в аеропорту та винесла офіційне попередження. Спірс прокоментувала ситуацію в Інстаграм, зазначивши, що це був її перший досвід вживання горілки, і вона помилково вважала, що куріння дозволено на цьому літаку через незвичні елементи інтер'єру. Вона вибачилась перед тими, кого могла образити, але також висловила здивування реакцією бортпровідника, назвавши її надмірною.